Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, що милість, вона превозноситься над судом. І Бог віддав свого Сина на крест за кожну людину, щоб ми мали життя. І дійсно, хтось обирає суд і осуждає, ненавиде ближнього. Да? Якщо людина ненавиде, то це вже говорить о тому, що вона виступає в ролі судді. Тому, щоб дійсно виконувати закон Божий, потрібно погрузитися в милість. Бо Бог дав нам дві заповіді: возлюбить Бога і возлюбить ближнього. Тому, порушуючи цей закон, людина сразу становиться на суд. І тому що суде. І коли життя скінчиться, то є різниця бути в Царстві Божому і попасти в милість Божу, або попасти на суд. То потрібно розуміти, що краще сьогодні прощати, любити, покривати, бо якщо ми не простим, то і нам не проститься. І це слова Ісуса Христа. Тому і потрібно вникати в Новий Завет, який Бог дав нам, щоб дійсно іскоріняти із свого серця всю злобу, всю нечистоту, і щоб погружатись в милість. Бо тільки милість, вона принесе благодать, радость, щастя в наше життя, коли ми милуємо і являємо цю милість, хранимо цю милість, живемо цією милостю Божою і виконуємо доручення Ісуса Христа. І щоб дійсно не осуждати, а хранити Божу благодать і виконувати доручення Ісуса Христа, проповідувати до краю землі, нести це слово, нести вогонь Духа Святого, да, горіти для Господа. І дійсно, щоб милість, вона торкалась кожну людину. І я лишу в описі це відео для вас. Хай щастить з Господом.